На жаль, так, на жаль, посилився останнім часом, точніше вчора, вчорашню, за вчорашню добу десять людей, які постраждали, які були поранені саме внаслідок скиду вибухівки або влучання еф пі ві дронів. Це прибережна зона, Кіндійка, Антонівка, це все, в принципі, все Херсон, і всі десятеро постраждали в цьому районі. Троє, четверо жінок і шість чоловіків, п'ять людей отримали амбулаторну допомогу, середнього ступеню тяжкості та травми отримали. І п'ять людей ще госпіталізовано, зараз вони в лікарні, також лікарі надають допомогу, але стан не важкий, слава Богу. Будемо надіятися, що скоро люди повернуться до е, життя нормального, точніше важко сказати, що це нормальне життя під постійним терором, але все ж таки повернуться додому. Е, і також у нас вчора була також проблема, вона сьогодні залишається з електропостачанням. Часткове відключення Дніпровського району внаслідок влучання в один із об'єктів критичної інфраструктури. Залишились без, без світла до майже двадцять три, двадцять три точки обліку. Це в Дніпровському районі, і також двадцять будинків без теплопостачання. Сьогодні, вчора до вечора, до пізнього, і сьогодні зранку комунальники працюють над тим, щоб сьогодні поновити і електропостачання, і теплопостачання. По області тридцять шість населених пунктів було обстріляно, десять приватних будинків, три багатоквартирних, одна автівка. Ну, це таке. Головне зараз поновити світло. І головне, щоб сьогодні було менше поранених. Сили оборони роблять все для того, щоб подавити якомога більше дронів. Більше сімдесят відсотків вчора було подавлено, але така навала йшла, що все одно якісь просочуються і наносять шкоду.